Стиль без слів. Не для признання, нетреба техніки, золота чи навіть слів. Все, чого потребую, бачити, як місяць сходить, а сонце падає за даль полів. Не злий, ніколи поганого не хотів, лиш писати б і надалі рядки у тон нічних вулиць під звуки вітрів, крізь магнолій красних сади, сивим туманом, немов по шоссе, не поспішаючи думками брів. Дивний, незрозумілий underground так нагадував мотиви легендарних бароко днів. Під маскою снів шепіт пройдених моментів в голові болів, як і мій темний стиль, промовляв без слів.